Мета практичної роботи – дослідити умови перебігу реакції йонного обміну між електролітами у водних розчинах. Для проведення досліду номер один, що демонструє реакцію обміну між електролітами з утворенням осаду, нам знадобляться розчини натрій хлориду, хлоридної кислоти, натрій сульфату і сульфатної кислоти по одному мілілітру кожного відповідно, а також розчин аргентум один нітрату, який ми будемо використовувати у якості реагенту. Зараз на екрані ви бачите хід досліду номер один. Прошу з ним ознайомитись. Переходимо до виконання досліду. За допомогою лабораторної піпетки у кожну пробірку додаємо по декілька крапель розчину аргентум один нітрату. Його ми використовуємо для проведення якісної реакції. Шановні учні, прошу бути вас уважними і спостерігати за змінами, які відбуваються у пробірках, адже ця інформація вам буде необхідна для заповнення таблиці, а також на основі переглянутого досліду вам треба буде скласти рівняння реакції у молекулярній та йонно-молекулярних формах. Хочу нагадати, що такі рівняння вказують на те, що саме відбувається під час хімічного перетворення, тобто які частинки взаємодіють або утворюються у розчині. Умовами йонно-молекулярних рівнянь є випадіння осаду, тобто утворення нерозчинних або малорозчинних речовин, а також утворення газу або води. У даному випадку ми спостерігаємо утворення білого осаду. Зараз на екрані ви бачите таблицю, яку вам необхідно заповнити. Також вам треба записати, за якою ознакою досліджуваних реакцій можна встановити їх перебіг. Можемо зробити висновок, що під час проведення досліду номер один ознака реакції йонного обміну – це є випадіння білого осаду, який зараз ми з вами і бачимо. Також його утворення вказує на те, що реакція відбулася до кінця. До того ж, у пробірці номер один і номер два утворюється нерозчинна речовина аргентум хлорид, а у пробірці номер три і номер чотири утворюється малорозчинна речовина аргентум сульфат.
Зараз ми бачимо ближче осад у першій і другій пробірці. Нагадую, що тут утворилася нерозчинна речовина аргентум хлорид. І в порівнянні пробірка три і чотири, де утворилася малорозчинна речовина аргентум сульфат. Розчин натрій карбонату, заздалегідь налитий у пробірку, і кальцій карбонат, або ж іншими словами крейда. Шматочок крейди ми розміщуємо в хімічній ступці, ретельно роздріблюємо її товкачиком і пересипаємо у пробірку з відповідним маркуванням. Ми вставляємо її. І по черзі у кожну з них ми будемо додавати невелику кількість розчину хлоридної кислоти. Нагадую, що її ми використовуємо в якості реагенту. Після взаємодії розчину хлоридної кислоти з розчином натрій карбонату ми спостерігаємо активне утворення бульбашок, що вказує на бурхливе виділення газу. При додаванні розчину хлоридної кислоти до кальцій-карбонату ми також спостерігаємо виділення газу, що проявляється шипінням і утворенням бульбашок. В обох випадках виділяється вуглекислий газ. Отже, у ході виконання досліду номер два ми встановили, що ознакою реакції йонного обміну у цьому випадку є утворення газу. Результатами досліду вам треба заповнити таблицю, яку ви бачите на екрані, та зробити висновки.
Для виконання досліду номер три, що демонструє реакцію обміну між електролітами з утворенням води, ми будемо використовувати розчин натрій гідроксиду, фенолфталеїн та розчин хлоридної кислоти. У пробірку з розчином натрій гідроксиду ми додаємо декілька крапель фенолфталеїну. Хочу нагадати, що фенолфталеїн – це кислотно-основний індикатор, що може змінювати своє забарвлення від безбарвного до червоно-фіолетового, в залежності від речовини, з якою він взаємодіє. У даному випадку ми спостерігаємо, що після додавання фенолфталеїну до розчину натрій гідроксиду він змінює своє забарвлення на малинове. Можемо ближче переглянути, яке малинове забарвлення ми отримали. Ми будемо додавати у пробірку невелику кількість розчину хлоридної кислоти. Після цієї взаємодії ми спостерігаємо поступове зникнення малинового забарвлення. Отже, за допомогою індикатора ми визначили, що у пробірці знаходиться розчин лугу, і після того, як до нього додали розчин кислоти, відбулася реакція нейтралізації, результатом якої є сіль і вода. Тобто, ознакою реакції йонного обміну у цьому випадку є утворення води. Прошу записати результати дослідження у таблицю і зробити висновки.